Вітаю! Підсумовуємо п'ятницю 27 грудня. Що цікавого втрапило до поля зору моїх колег? Дивіться у випуску. 394 депутати парламенту Німеччини висловили недовіру канцлеру Олафу Шольцу. Відтак президент Німеччини Штайнмаєр розпустив Бундестаг. За його словами, сьогоднішній непростий час потребує уряду, який матиме міцну та надійну більшість. Позачергові парламентські вибори у Німеччині призначили на 25 лютого 2025 року. Дунаєвеччина провела в останню земну дорогу 22-річного героя Сергія Павленка. Чоловік добровільно доєднався до війська навесні 2023 року. Проходив службу у десантно-штурмових військах. За словами побратимів, йому не було рівних в керуванні дронами. За самовіддану службу Сергій отримав орден за мужність. На жаль, герой загинув від ворожого безпілотника цьогоріч, 21 грудня, на Курщині. В горі залишились батьки, рідні та наречена. Вічна пам'ять та шана українському герою, щирі співчуття родині. Посмертні нагороди передали рідним захисників у Деражнянській громаді. Так, указами президента нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно солдата Гиски Павла Костянтиновича, молодшого сержанта Клітинського Олега Васильовича, солдата Татаринського Володимира Володимировича, медаллю за військову службу України посмертно солдата Грузевича Олександра Володимировича, медаллю захиснику вітчизни посмертно старшого сержанта Автенюка Володимира Сергійовича. Ці мужні воїни з гідністю виконували свій обов'язок громадянина, захищаючи свою батьківщину до останнього подиху. Вони новітні герої, які назавжди залишаться прикладом і символом героїзму та мужності для наступних поколінь, написав голова Деражнянської громади Андрій Ковпак. До 2028 року ваш пай може перейти у власність держави, якщо не зробити відповідні документи. Хоч строки для процедури переоформлення земельних ділянок продовжили, власникам їх краще не зволікати із поданням відповідних документів. Як правильно це зробити та скільки коштуватиме процедура, дізналися журналісти Першого Подільського.
Якщо не оформити пай, він перейде у власність держави. У власників паїв ще донедавна був час до 1 січня 2025 року. Проте Верховна Рада продовжила строк до аналогічного числа, однак уже 2028 року.
Є норма, яка каже, що під час дії воєнного стану право власності на землю в порядку приватизації оформляти не можна. А тут водночас, да, є інша норма, яка каже, оформляйте, тому що пора. Так от, це треба розмежувати. Тобто право власності Треба і можна оформляти, якщо це стосується паїв. Якщо це стосується безоплатної приватизації по 2 гектари, там, якщо людина, от кожен має право оформити цю землю, зараз це неможливо.
Для того, аби оформити земельний пай, необхідно звернутись до місцевої ради та подати заяву. При собі потрібно мати сертифікат на частку землі та документ, що посвідчує особу. Аби завершити процедуру, знадобиться й кругленька сума – близько 4 тисяч гривень. Звернутися за переоформленням можуть лише.
З юридичної сторони це не допускається. Може бути звернення таке робити людина за довіреністю, якщо така, звісно, є. Ну, але на практиці, якщо там, знаєте, в сільських місцевостях буває, всі всіх знають, там, можливо, десь люди йдуть на зустріч. Ну, по-правильному це має бути або власник, або його офіційний представник, тобто людина по довіреності.
Якщо цього не зробити, то ваша земельна ділянка перейде до власності держави. Тоді, аби повернути пай, доведеться звертатись до суду.
Звісно, будуть якісь окремі випадки, там, можливо, появиться судова практика, да, де люди зможуть відсуджувати цю землю шляхом там доведення, що вони були в якихось складних обставинах і у зв'язку з тим не мали можливості це зробити вчасно. Але загалом в більшості випадків це буде неможливо зробити.
Юристка ж радить не затягувати із процедурою оформлення, адже повернути право власності буде майже неможливо.
Хто ще думає, вагається, не робив, раджу це зробити якнайшвидше. Закон часто міняється і ми не знаємо, що буде завтра, але земля – це цінний ресурс і, в принципі, його треба оформляти належним чином і мати у власності.
За словами фахівчині, більшість хмельничан вже оформили відповідні документи. Ті ж, хто ще зволікає, радить зробити цю процедуру якнайшвидше. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Артефакт, якому понад 1500 років, хотіли збути на аукціоні. Правоохоронні органи Хмельниччини запобігли незаконному продажу об'єкта рідкісної культурної спадщини. Оголошення про збут розмістили на одному з онлайн-аукціонів з назвою «Срібна накладка з позолотою з солярними знаками». Особу продавця вже встановили, а артефакт вилучили і передали для проведення комплексної комісійної та мистецтвознавчої експертизи, а також експертизи сплавів та металів. Слідчі розслідують кримінальне провадження за частиною 1 статті 193 «Незаконне привласнення особою знайденого чи такого, що випадково опинилося у неї чужого майна або скарбу, які мають особливу історично-наукову, художню чи культурну цінність. Перше в обласному центрі антикафе із котиками віднедавна розпочало роботу. У кожного пухнастого тут своя історія, адже власниця закладу знайшла їх на вулиці. Як наразі функціонує перше котяче антикафе та яку функцію виконують там пухнасті, дивіться за мить.
Чотирилапі почувають себе як вдома. У Хмельницькому з'явилось перше антикафе, де головні працівники не люди, а котики. Власниця каже, ідея з'явилась ще давно, коли побачила подібний заклад в Одесі. Повернувшись до рідного міста, дівчина вирішила відкрити подібний тут.
Дуже хотілося відкрити саме у Хмельницькому. Ну, насправді я мріяла, щоб у Хмельницькому таке з'явилося. І вже прийшов час, коли я наважилася здійснити свою мрію самостійно і змогла відкрити простір з котиками такий, як я його бачу.
Наразі у котопросторі проживає 7 пухнастих. Усіх їх вона знайшла на вулицях міста. За власні кошти лікувала та провела необхідні обстеження котикам. Тільки тоді вони потрапили до закладу. Наразі витрати на корм та усе необхідне входить до суми чеку відвідувачів.
Простір був відкритий за мій власний рахунок. Також зараз увесь дохід, який ми отримуємо від відвідувачів, йде на те, щоб забезпечити якомога краще життя нашим котикам. Це і медичне обслуговування, харчування і, звісно, різні гігієнічні потреби.
Вперше у подібному закладі хмельничанка Софія. Дівчинка дуже любить пухнастих, у себе дома має 3 котів. Однак антикафе зацікавило її не тільки через любов до тварин.
Це було цікаво подивитись, чи тут реально нормальні умови для тваринок, тому що часто в таких закладах там є якісь скандали, чи в цілому до тваринок не дуже ставляться. Але не знаю, мені здається, вони тут чудово почуваються. І мені сподобалось.
Якщо ж якийсь з котиків запав у серце відвідувачеві, він може забрати його у родину. Цьому передує співбесіда та перевірка умов, у яких буде жити пухнастик. За місяць роботи антикафе вже двоє котиків знайшли власні родини.
У нас нещодавно була перша випускниця, киця Грушка. Вона у нас стала першою жителькою, і так сталося, що вона і перша потрапила у родину. Я за нею дуже щаслива, тому що впевнена, що там вона отримує весь необхідний догляд, обійми, багато-багато любові.
Вероніка каже, у майбутньому планують розширювати спектр послуг. Вже з нового року в антикафе проводитимуть різні творчі заняття у присутності котиків. Адже ці тварини здатні не тільки підняти настрій, а й подарувати тепло та навіть заспокоїти. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
До нового року залишились лічені дні, тож саме час вирішувати, у чому його зустрічати – у вишуканих сяючих сукнях чи стриманому вбранні. Аби зробити правильний вибір та задобрити головний символ прийдешнього року – зелену дерев'яну змію, наші журналісти поспілкувались із стилістом та з'ясували, що одягнути, аби наступний рік був вдалим.
2025 – рік зеленої дерев'яної змії. Вона символізує мудрість, гнучкість і обережність. Тож підбирати вбрання для новорічної ночі варто делікатно. Аби не прогадати, можна обрати одяг зеленого кольору та всіх його відтінків – від смарагдового до м'ятного.
Зелений символізує відродження і кар'єрне зростання. Серед кольорів, у яких варто зустрічати новий рік, це також коричневий. Він символізує стабільність і сімейний добробут. Білий, який є символом чистоти, і хто бажає розпочати в цьому році своє життя із чистого аркуша або якусь свою життєву сферу, теж можна обирати білий колір.
Зважати потрібно не лише на колір, але і на зручність, матеріал і фактуру. Стилісти радять обирати.
Атлас, шовк, тобто всі тканини, які мають блиск, як шкіра змії, знову ж для того, щоб привабити удачу від героїні нашого наступного року.
Змія – це про інтелект та спокій, тож її можуть дратувати надто яскраві і кричущі кольори, такі як яскраво-червоний чи кислотно-жовтий. Їх краще уникати. Щоб додати вишуканості, можна використовувати блискучі елементи з лелітками чи стразами, але без перебільшення.
Зараз зберігається тренд на прозорість, тобто це прозорі спідниці, брюки і от яскравий приклад такого з однієї сторони стриманого, але в другу чергу розкішного образу.
Аксесуари для новорічного образу можна використовувати із зміїними мотивами, до прикладу, пояс, намисто чи кільце. Серед прикрас краще обирати золото, за наявності доповнити вбрання дерев'яними елементами. Так чи інакше, пам'ятайте, що важливо не тільки те, як ви одягнені, але і з яким настроєм ви зустрічаєте прийдешній рік. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Напередодні Нового року кожен думає, як та з ким його святкувати. З родиною чи друзями, вдома чи на вечірці, або ж і не святкувати взагалі. Що цьогоріч обирають хмельничани та чи мають новорічні традиції, з'ясували мої колеги.
Новий рік людство святкує ще з давніх давен. І кожен робить це, як забажає. З родиною чи друзями, вдома чи на гучній вечірці, або ж не святкує взагалі. Давайте дізнаємося, як відзначатимуть новий рік хмельничани та чи мають новорічні традиції.
Святкувати не будемо, тому що війна в країні. Будемо вдома в колі сім'ї.
А чи маєте якісь новорічні традиції?
Не маємо нічого.
Ні, не маю і не планую.
На Новий рік буду святкувати з друзями і з близькими мені людьми. Щодо традицій, любимо ходити до ялинки. Так, зазвичай. Просто відвідувати якісь кав'ярні і святкувати в домашній обстановці.
В колі рідних, сім'я, ніяких таких недосвяткувань, чесно кажучи, Не знаю, відкоркуємо пляшку шампанського і полягаємо спати. А зранку підемо посівати до рідних.
Вдома будемо святкувати з родиною. Традиції. Ну, щоб всі були вдома, бажано.
Вдома вже давненько святкуємо. Ну, а традиція, родина збирається по можливості. І зараз трошки традиції новорічні, все-таки не ті, що були раніше. І я вважаю, що більше традиції пов'язані саме із національними святами.
Настрою нема.
Тобто святкувати не будете?
Ну, як посидимо, та й полягаємо спати.
Останнім часом я взагалі ніяк нічого не святкую.
Традиції з рідними, з близькими, з сім'єю святкувати Новий рік.
Таким цей день побачила команда Першого Подільського. Більше традиційно на наших офіційних сторінках у соціальних мережах. Ми дбаємо про те, аби ви володіли лише достовірною інформацією. Мирного неба!